Привіт, друзі! З вами Оксана, і сьогодні ми приготуємо смачні малосольні огірки з кабачками. Цей салат вже можна куштувати через дві години після приготування. Ви мені писали, що цього року у вас файно вродили кабачки, тому я вирішила поділитися цим рецептом. Маринад для цього салату неймовірно смачний, ароматний і пряний. Тут присутній весь букет смаку. Тож приєднуйтеся, буде смачно! Готуємо смачнющі малосольні кабачки з огірками в дуже смачному маринаді. Цей салат готується за дві години. І для цього рецепту нам знадобляться ось такі інгредієнти. Самі огірки, кабачки, червона цибулька, лимон, зелень і спеції. Огірочки я брала ось такі невеличкі, домашні, і ріжу їх собі на такі або на половинки, або якщо огірочок більшенький, то на четвертинки. Ось так. Ось цей огірочок уже буду різати на чотири частинки. Перекладаємо огірки до великої миски. Замість миски в мене каструля. Цукіні в мене ось такі два на шістсот сорок грамів, але це вже навіть такі здорові. Потрібно брати такі, які тільки з цвітом, як огірочки за розміром. Ці теж молоденькі, теж підійдуть. Нарізаю їх ось такими брусочками. Відправляю цукіні до огірків. Далі беру дві ось такі невеличкі червоні цибулі і нарізаю ось таким пір'ям. Розбираю цибульку ось так і відправляю до кабачків з огірками. Тепер мені потрібно такий гарненький пучечок зелені. У мене це кріп та петрушка. І наріжемо. Зелень сильно дрібнити не буду. І сюди ж додаю зелень. Тепер підготуємо заправку для наших огурчиків з кабачками. Нам знадобиться одна головка часнику. Часник видушую через прес. Надалі всі інгредієнти буду відміряти ось такою звичайною повною чайною ложечкою, аби ви розуміли, яка кількість чого. Коріандр злегка змолола зерна, одна чайна ложечка.
Гірчиця лагідна. Півтори чайної ложечки. Гірчиця французька. Три чайні ложечки. Мед. Дві чайні ложечки. Імбир. Пів чайної ложечки. Перець чилі. Пів чайної ложечки. Перець горошком. Десь одна чайна ложечка. Далі олія. п'ять столових ложок. Олійку краще брати якусь запашну. В мене соняшникова, а ви беріть, яка у вас є. Далі трішки цедри лимона. Десь з половинки лимона. Ну, ось так. І додаю сік одного лимона. Кісточки прибираю, вони нам не потрібні. І витискаю весь сік з одного лимона. Ну і останній інгредієнт – це сіль. Додам дві чайні ложечки. Перемішую все. Подивіться, яка шикарна заправка. Поливаємо заправкою огірки та кабачки. Далі це все потрібно вимішати руками. Аромат безподобний.
Ось так гарненько все перемішуємо, аби кожен огірочок та кабачок пропитався цим соусом. Подивіться, як це смачно виглядає. Все, перемішали. Ось так я їх трішки притрамбовую. Накриваю кришкою і на дві години в холодильник. Через дві години будемо куштувати. Ну от, минуло рівно дві години, якщо бути точною, то дві години п'ять хвилин. Ось подивіться, як гарненько огірочки пустили сік з кабачками. Як це смачно та апетитно виглядає, яскраво так, по-літньому. Все готово. Ви знаєте, ось я куштую, і мені кабачки навіть смачніші, ніж огірки. Дуже смачно, ароматно, пряно. Не кислі абсолютно. Може, комусь здасться трішки замало кислоти, можна додати два лимончика, хто любить кисленьке. Все ж кабачки мені смакують краще. Кабачки по консистенції ніжніші і м'якіші, огірочки такі тверденькі. Смачно, друзі, рекомендую.
Друзі, наші малосольні огірки з кабачками готові. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Якщо так, будь ласка, підтримайте мій канал, підпишіться, поставте лайк і напишіть хоча б одне слово в коментарях. Я дуже стараюся, але канал поки що не рухається вперед. Вам не складно, а для мене буде дуже приємно. Хоча б одне слово в коментарях. Дуже дякую вам за вашу підтримку і до нових зустрічей!